З Маріуполя Ірина Сухіна виїхала у дві тисячі чотирнадцятому році. Втім, у Староушицькій громаді осіла у дві тисячі двадцять першому. Жінка придбала ось це обійстя і завела одну козу. А вже зараз її господарство налічує понад тридцять кіз. Ірина Сухіна активно займається сироварінням, а також перетворила це обійстя на туристичну локацію. Історія переселенки з Маріуполя Ірини Сухіної далі. Ходімо знайомитись. Пані Ірино, з чого все починалося саме тут вже?
Ой, ой, <laughs> це така історія, це можна серіал знімати. Ну що, я сама мешканка Маріуполя, приїхала сюди перший раз ще в чотирнадцятому році, коли тоді вже, тоді вже біля Маріуполя, це теж наш помічник, стріляли широкі, на печально звісне було два кілометри, до нас вже долітало, і мої діти наполягали, щоб я виїхала. А я вважала, що це все несерйозно, що там два-три тижні. Я сіла в машину, кинула там дві валізи і поїхала. Обрала це місце, тому що я знала, що тут клімат дуже теплий, люди релігійні, добрі. Ну і взагалі якось так мені, я, я багато разів була на Західній Україні з туристичними подорожами, мені тут подобалося. І я поїхала. Чесно вам кажу, я не думала, що це вже буде інша справа мого життя, тому що в Маріуполі в мене була дитяча ігрова кімната, я займалася організацією дитячих свят, дні, дні народження, там таке всяке інше. Там у мене і кукольний театр був, і лабіринт, ну таке все було цікаве. А до того все своє життя я працювала в Енергодарі на атомній станції на Запорізькій. Я взагалі така дієва така людина. Я задумалася над тим, що ж я буду робити. І вирішила купити собі кізоньку.
Одну.
Одну! Ага. Да ви що? До, до, до речі, хочу я сказати, що я ніколи не жила в селі. І в мене навіть бабусь з дідусями нема в селі. Тобто <laughs> це для мене був космос, ну як квантова механіка, просто таке. І потім я вирішила купити собі одну кізоньку. Поїхала, знайшла по об'яві, поїхала, привезла. Це була мама ось цієї кізоньки, що пасеться, Анфіси. Це моє найперше козенятка, яке я приймала на світ Божий.
А, то ви самі ще й пологи приймаєте?
Ого, ще й як! Привезла її додому, а бабця, яка продавала, каже мені, ви ж її подоїть.
Ага.
Я відкриваю YouTube і дивлюся, як це робити. І зараз їх тридцять. Ось всі мої красуні. На початку я робила тільки, тільки простий сир бринзю, бо молока було достатньо, а треба, треба було його кудись дівати. А, почитала технологію, як робиться твердий сир, сказала, ні, ні за що, ніколи не буду, бо це таке, це таке непросто. Але ж пройшов час, треба було покупати корми, треба було робити якусь таку продукцію, яка була б цікава, щоб її купували. І я стала вивчати Сироваріння глибоко вивчати і онлайн, і з майстрами, і як завгодно. Ну і зараз я роблю більш ніж сорок видів сиру, і з пліснявою, і екзотичні, і класичні, і м'які, і тверді.
Тобто оці всі тридцять кізочок, які у вас зараз є, це ви всіх їх на світ приймали?
Не всіх, декілька є, я привезла. Ось, наприклад, цапок у нас гуляє, ось він біленький з вушками такими от скубає. В цьому році, ну, цапа ми міняємо кожного року, свого, свого, своїх продаємо, оце йде наш цапок, він поїде на нових господа-, господарів. А отой Річард зайнятий серйозною справою. Я привезла його з Вінниці. Е, я купую своїх, ну, якщо купую, то це має бути господарство з гарною репутацією, від високодійних тварин. Спокійні, лагідні, в них щасливе життя, бо моє життя покладено на це. Я тільки очі розплющую о п'ятій ранку і знаю, що я вже всім, всім, я маю їх нагодувати, напоїти, когось лікувати, когось доїти, козенят із сосочки і все таке інше.
Маєте про кого турбуватися?
Так.
І ще пастухів маєте.
Так, це мої помічники. Кенді в нас навчена. Кенді, на... це вони їжака знайшли. От пірати, коли вони знаходять йожика, це така війна. Пірат до нас прийшов два роки тому голодний, хворий, і я його лікувала, він лишився. А Кенді навчена спеціально кінологом для того, щоб захищати кізоньок. Це забава.
Це кожна кізочка має свої.
Має своє ім'я, так, це забава. Оце Анжеліка стоїть, красунька моя. Поряд з нею донечка її, Мілочка. Далі Квіточка. В них всіх є свої імена, свої, свої, свої характери. І я знаю, хто що любить. І навіть іноді, що кому сниться вночі. Оце, оце Катя. Це, англо, це англонубійська коза. Родина її Єгипет, але в нас вона не чистокровна, тому що англонубійці – це м'ясна порода, а наша м'ясомолочна змішана з породою чех. Бачите, яке вим'я? Катя дає п'ять-шість літрів, а в травні і сім. Тобто вони високодійні. Іріска моя красавиця. Це Іріска.
Пані Ірино, а доглядати тяжко за кізочками?
Тяжко. Тяжко. І, і, і взимку тяжче, ніж влітку, начебто не випасаєш, але сіно натягай, води нагрій, вони ж вони взиму всі вагітні.
Ви, певно, би ніколи і не подумали, що будете займатися.
Ні, та ви що? Я ж вам кажу, що я настільки була від цього далека, що ну це, ну, ну це просто, це просто.
Пані Ірино, а у Маріуполі хтось залишився?
Та ні, ніхто не залишився.
Після двадцять другого особливо, певно.
Ні, ні, ну, повиїжджали, і сусіди повиїжджали, там у нас там розбито все вщент. На початку ще в, у, у березні двадцять другого року сусідка мені прислала відео, каже, все, нема твого будинку. Ну там були пробиті стіни, пробитий дах, і внутрі вона знімала, там стеля лежала на меблях, і ну і таке інше. Ось. А нещодавно я дивилася на мапі, там взагалі просто ровне поле, дах лежить отак на землі і все, нема нічого, все розбито. Тобто нема куди. Та я й не планую, куди ж я своїх дівчаток діну, я не планую нікуди повертатися. Ми вже місцеві.
По шматочку кожному?
Ну, да. Так. Так. Моя ладуся. Аделька. Заходьте. Щиро прошу, заходьте.
А тепер кухня зсередини, так?
Так. Ось отут у нас, це у нас гостьовий дворик. Ми у цьому дворику ми приймаємо тих туристів, які приїжджають з групою, але по якимось причинам на екскурсію не йдуть. Ну, може, там лактозу не переносять чи ще щось. І тоді ми їм тут накриваємо в бесідки чай, каву, і вони відпочивають і чекають. Ось я зробила такий ставочок. Оце наш магазинчик, оце наша вітрина, оце наші сирочки.
Скільки ви казали? сорок видів, так?
Да, ну одночасно сорок зазвичай немає. Весною я роблю з пліснявою сири, там, бо молоко більш підходить для них. Потім зараз тверді йдуть. Ну і так є сири, які я роблю постійно. Ось, наприклад, оцей фальзі, сир халумі, ми його покуштуємо. Отут ми приймаємо туристів, у нас цей модуль може вмістити п'ятдесят осіб, тобто великий автобус.
Угу.
Так, проходимо, сідаємо десь отут. Так, зараз я вам покажу магію сироваріння.
Угу.
Це дуже просто, кажу вам точно, можна навчитися будь-кому. У мене багато з туристів, хто бував тут на презентаціях, на майстер-класі, потім дзвонили, робили і все таке інше. Для початку нам потрібно молочко, яке завгодно, тільки не тетрапак, натуральне молоко. Так, далі ми маємо трошки вдягнутися.
Молочко має бути температури тіла. Як ви дітям готуєте ванночку, ось таке, тепленьке, тридцять п'ять тридцять шість градусів. Наше холодне, тому ми трохи почекаємо. Саме головне – це фермент, який робить з молока, тобто сир. По цієї баночки фермента вистачає, щоб перетворити десять тонн молока на тонну сира. До речі, ось стоїть сироварня. Я в цьому році виграла грант.
Угу.
Під егідою Карітас Хмельницький проводився грант для переміщених осіб по сільському господарству Агріс два. І я отримала, я отримала солідні гроші, що мені дало змогу придбати професійне обладнання, як оця сироварня. Вона працює взагалі як машинка-автомат. Тобто ми з вами зараз гріємо, ріжемо, а в неї залив молоко, кинув ферменту, прийшов сир по формочкам, розкидав і все.
Угу.
Тобто вона робить все.
Спрощує роботу.
Про, та, ну зазвичай я все засипала, пішла випасати, прийшла сир порозкладала. Уявляєте, скільки вільного часу буде? Тут ми все зробили і йдемо різати сир. Ми почнемо з самого лагідного сиру, це сир халумі. Він робиться швидко, йому не потрібно визрівати, але при, викори... при виробництві цього сиру використовується техніка пастафілата. Він відноситься до розряду витяжних сирів, таких як моцарелла, таких як сулугуні. Родина цього сиру Кіпр. Він виробляється з м'ятою. Його можна смажити, його можна запікати в лаваші, його можна використовувати як окреме блюдо. Далі у наш сир Толеджіо. Це родина сира цього Італія. Кольор йому придає витяжка з голубого чаю анчай. Це класичний італійський сир. Він витриманий, йому вже п'ять місяців. Далі сир Драй Джек. Сухой Джек – це американець. Це сир, вкритий кавою і плодами рожкового дерева. Витриманий п'ять місяців. Ось такий він красавчик. І останній сьогодні нашого хіт-параду сир Бельпер Кнолі. Бельперський трюфель. Це сир трюфельної групи. Це сир спеція, він гостренький. Його можна натирати на піцу, на лазанью, на овочевий салат, як прикрасу.
У вас є улюблений сир?
Ой, ви знаєте, якщо ж нове роблю, думаю, все, сир мого життя. Потім пішла далі, і все, далі в мене два авторські сира. Сир Бакота. Зараз його, на жаль, немає. Це сир, який визріває, тобто я роблю головку, визріває він завернутий в м'яту, потім я його вкриваю медом і квіточками, він дуже красивий, яскравий.
Так, дивимося на наше молочко. Ось ми його ріжемо, і ви бачите, що в містах, де ми, місцях, де ми його порізали, виступає сиворотка, водичка така.
Угу.
Ось, і ми його вимішуємо, вимішуємо, і ще вимішуємо. І трошки підігріваємо другий раз, щоб, бачите, бачите, який він вже. Зараз ми викладаємо, зараз ми викладаємо сюди формочку, трошки виганяємо окремо так, вологу, щоб він був твердіший. Під час, як ми накладаємо у коробочку, ви можете його солити, додати спеції, просто укропчик і таке інше. Ну, момент істини. Бац! Два роки тому я почала виробляти морозиво. Це морозиво на вершках кози. До речі, перше морозиво, ну, в світі з'явилося у сімнадцятому сторіччі в королів-, у королівському двору, дворі Франції, і це були саме вершки кози. Зараз я вам показую морозиво класичний пломбір і морозиво пломбір з свіжою полуницею.
Були кізочки, потім почали сири варити, потім морозиво, а потім?
Так. Я дивлюся, як приїжджають до мене люди з дітками, як вони дивляться на цих тваринок, і я думаю, що контактний зоопарк в нашому регіоні — це буде цікаво, тим більше, що площа є примикаюча до нас.
Пані Ірино, а в чому ваша формула стійкості?
У мене взагалі було дуже непросте життя. І різні були ситуації, і все таке інше, і я, я дуже в себе вірю. От правда. І я чому, до речі, навчила своїх дітей, вони в мене такі самі. І вони успішні по життю, і багато чого вміють, і багато чого достигли. Тобто вірити в себе, бачити ціль і не бачити перепон. Іти туди. Все.
Це була історія Ірини Сухіної. Отож, до зустрічі у наступній формулі стійкості. Там буде нова історія.